Вашій увазі інтернет-магазин «Fama» представляє бронзову статуетку козака-гетьмана Богдан Хмельницький ручної роботи. Ексклюзивний витвір мистецтва підкреслює патріотичний дух українського народу та втілює мужність козацького лідера. Фігура Богдана Хмельницького виготовлена з високоякісної бронзи та поміщена на мармурову підставку. Вишукані матеріали та деталізована робота майстра гармонійно поєднуються в одному декоративному предметі. Розкішний блиск, міцність, елегантність та історична велич – все це про статуетку гетьмана ручної роботи. Завдяки високій якості виконання виріб стане не тільки стильною прикрасою інтер'єру, але й цінним екземпляром колекції для поціновувачів історії та мистецтва. Зробіть незабутній подарунок близькій людині, придбавши статуетку Богдана Хмельницького в нашому онлайн-шоурумі.